Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Після тієї позорної зустрічі на Алясці між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним зараз гуляє багато пліток, що Путін був не справжній, що туди прилітав один з двойників Путіна. Дехто припускає, що Трамп запросив Путіна спеціально в свою машину, щоб взяти біообразці, щоб отримати біообразці тієї людини, яка прилетіла, і порівняти потім з біообразцями Путіна, провести генетичний аналіз, ну, щоб вдосконалитися, що це справжній Путін чи не справжній Путін. Дехто припускає, що справжній Путін, він не полетів би так, тому що, ну, ми з вами знаємо, що це трусло ще те, він боїться всіх і всякого, сидить в бункері, а тут на тобі полетіти через Аляску. Є можливість, була можливість, що його літак можуть знищити, збити, заарештувати, тобто багато ризиків. І справжній Путін на таке би не пішов. Багато зараз гуляє плітків на цю тему, і я вирішив розібратися, чи справжній Путін зустрічався з Дональдом Трампом, чи Трампу підсунули дешеве фуфло. Так? Тобто туди прилетів якийсь двойник Путіна, який привіз просто для Трампа, привіз якесь послання, так, над яким Трамп думав. Ну і також ми з вами після цього, після того, як спробуємо розібратися, чи це був справжній Путін чи ні, поговоримо про те, навіщо пізніше потрібна була зустріч Трампа з європейцями і з Зеленським. Але спочатку, друзі, хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку, за ваші підписочки на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, дуже потрібна ваша допомога, дуже потрібні ваші підписочки, дуже потрібна ваша підтримка. Дякую кожному і кожній за ваші вподобаєчки і за ваші найкращі коментарі. Ну і особиста подяка кожному і кожній, хто розповсюджує посилання на мої відео на мій канал в соціальних мережах. А тепер давайте повернемося з вами до а чи справжній був Путін, чи Трампу підсунули фуфло. І я вирішив розібратися з цим за допомогою, кого би ви думали, правильно, чата джі пі ті. Так, чат джі пі ті зараз дуже розумний після всіх оновлювань. Він е, може бути досить, е, проводить досить цікаві е, дослідження, і чат джі пі ті, на відміну від людей, не ведеться так на плітки, не ведеться так на домислення, як ведуться люди.
І я запитав чат джі пі ті: будь ласка, проаналізуй всі доступні фотографії Путіна на зустрічі з Трампом на Алясці з іншими фотографіями Путіна в Росії. Зроби детальний аналіз цих фотографій, аналіз поведінки Путіна на Алясці і в Росії та дай експертний висновок. Яка ймовірність того, що на Алясці був несправжній Путін? Він довго все це аналізував. Я почекав, не, не так, як зазвичай чат джі пі ті дуже швидко все видає, так? Але ось що він мені відповів. Я переглянув ключові фотопідбірки і відео саміту Трампа і Путіна на авіабазі Джей Бер в Анкориджі п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року від Associated Press, Reuters, ей бі сі, дабл ю ес джі і порівняв їх з недавніми кадрами Путіна в Росії. Фото та відео з Кремля, з Кремля у серпні. Що саме він порівнював? Галереї та відео з брифінгу та протокольних моментів на Алясці. Підписи агентств підтверджують дату, місце. Джей Бер, Анкоридж. Недавні кадри Путіна в Москві, Кремлі в серпні. Робочі зустрічі, засідання. І ось що він перевіряв. Е, візуальні збіги Аляска versus Росія. Перше. Риси обличчя. Форма голови, лінія росту волосся ідентичні. Ніс, перенісиця, кінчик збігаються, складки, підборіддя збігаються. Друге. Вушна раковина. Сильний маркер особи. Ідентичний малюнок завитка і форма мочки – це один із найстабільніших біометричних маркерів. Третє. Зріст і пропорції. Співвідношення зросту з Трампом таке ж, як і завжди. Четверте. Динаміка і почерк рухів. Типова для Путіна асиметрична хода, права рука майже нерухома, ліва рухається активніше, знову помітна на кадрах з Анкориджу. Далі він порівнював поведінка і манери. На Алясці стримані жести, мінімум емоцій, короткі фрази, прес-конференція без питань – це вписується у його звичайний стиль під час міжнародних поїздок. У Росії кабінетна манера, скупа жестикуляція, низька мімічна активність, той самий тембр і ритм мовлення. Далі він порівнював технічні процедурні фактори, чому двійник малоймовірний. Так, подія відбувалася на діючій військовій базі С Ш А у присутності десятків незалежних камер і журналістів. Є безперервний відеоряд прибуття, прохід, виступ, виїзд, а не лише фото. Що може вводити в оману в цій ситуації, це пише чат джі пі ті. Освітлення та оптика змінюють сприйняття, дезінформація і меми у соцмережах.
І його експертний висновок: з огляду на риси обличчя, вуха, ходу, пропорції та манеру поведінки, а також незалежність джерел, ймовірність того, що на Алясці був не справжній Путін, крайне низька, умовно один-два відсотки. Але, друзі, я на цьому не зупинився, так? Ну, е, я вирішив перевірити чата джі пі ті далі. І я його запитав, а ти можеш помилятися в цих своїх висновках? Що може впливати на твої висновки і вводити тебе в оману? Він мені чесно відповів, так, я можу помилятися, будь-який візуальний аналіз – це лише ймовірна, е, ймовірнісна оцінка. Що може ввести мене в оману? Дженера, дже-, джерела і метадані, неправильні підписи, старі фото під виглядом нових, монтаж, обрізка, дзеркальне відображення. Ну, це ми відкидаємо, так, тому що там був дійсно відеоряд, там були всі правдиві підписи, все це було правдиве. Друге, оптика і технічні артефакти. Різні об'єктиви змінюють пропорції, світло і тіні змінюють вигляд зморшок, компресія зображення спотворює деталі. Це можливо. Третє, природні зміни зовнішності, вага, вага, набряклість, вік, косметологія, грим. Також можливо. Четверте, поведінкові сигнали. Хода може мінятися через взуття, травму, поверхню. Голос варіюється через акустику чи стан здоров'я, можливо. П'яте, свідомі фейки. Координовані інформаційні кампанії, схожі дублери у кортежах, діпфейк. Ну, це навряд чи там було, так. Шосте, людський фактор. Упереджене мислення, вибір зручних кадрів, відсутність точних біометричних е, вимірювань. Ну, це також можливо. Як зменшити ризики, потім він каже, ну і дає знову свій висновок. Моя оцінка – це не судова експертиза, а ймовірнісний висновок на основі відкритих матеріалів. Якщо вихідні ролики чи фото виявляються змонтованими або підписаними неправильно, оцінка може змінитися. Але у нас ролики були не змонтовані, тобто тут декілька різних видань це все публікувало і це легко перевірити. Так? Далі я і на цьому не зупинився і запитую його. А якщо порівняти з Путіним у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, так? На що він мені відповідає? Порівняння з двадцять третім — двадцять четвертим роками дійсно цікаве, бо саме тоді багато хто почав говорити про двійників. І він знову проводить е, порівняння е, Путіна в Анкориджі з Путіним двадцять третього — двадцять четвертого років. Обличчя у двадцять третьому — двадцять четвертому роках воно виглядає більш припухлим, округлим. У двадцять п'ятому більш сухим, з вираженими зморшками. Може пояснюватися вагою, ліками, віком. Так, ну, звісно, як би він там собі морду не робив, <laughs> але вік бере своє. Так, ну, старий пердун, він і є вже старим пердуном.
Друге, колір шкіри. двадцять третій рік іноді восковий тон, двадцять п'ятий більш природний з плямами та зморшками. Третє, хода і жести. Асиметрична хода, права рука менш рухлива, присутня і в двадцять третьому, двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому роках. Четверте, вуха і лінія волосся незмінні з двадцять третього до двадцять п'ятого року. Лобові зони поступово відступають природньо. П'яте, поведінка. У двадцять третьому, двадцять четвертому це більш закрита манера, здебільшого читання з папірця. У двадцять п'ятому той самий стиль, але з додатковою напругою на Алясці. Шосте. Що збиває? Коливання ваги і набряків, різне освітлення й оптика, природне старіння. І він знову дає свій висновок. Хоча зовнішнє змінилося, стабільні біометричні маркери, вуха, лінія волосся, хода, поведінковий стиль залишилися незмінними. Версія про іншу людину малоймовірна. Зміни пояснюються природними фактами. Тож, друзі, Чат джі пі ті прийшов до такого ж самого висновку, до якого я прийшов колись. Ну, я вам розповідав, що я не вірю в те, що до Трампа літав двійник або хтось інший. Так? Тобто Чат джі пі ті прийшов до такого ж самого висновку, що е, з Трампом зустрічався живий Путін. Тепер виникає питання, так? Ну, от, наприклад, Шейтельман каже, що Путін запросив, Трамп запросив Путіна у свою машину для того, щоб мати е, взірці його е, бі-, біо, біовзірці, так? Для того, щоб зробити потім е, аналіз на Д Н К і порівняти, чи це справжній Путін, чи ні. Я думаю, що це потрібно було не для цього, так? Тому що взяти його біо, біо, біомасу якусь там, так, для аналізу, достатньо було б просто взяти все це з сидіння, де він сидів, давав там, відповідав на питання, де він зустрічався, там маса, маса різних місць, де можна це зробити без запрошення Путіна в машину. А в машині вони могли обмінятися якимись секретними даними. Це моє таке припущення. Тому що це було єдине місце, де б, наприклад, Путін міг би передати якусь там, скажімо, мікросхемку або якийсь там носій, так, Трампу, для того, щоб той подивився його пізніше і ознайомився з тим, що там є. Ну і, наприклад, якийсь компромат. Так само і Трамп міг щось передати Путіну. І це, ця, цей візит, як на мене, був потрібен для того, щоб обмінятися цими файлами, які не можна було дома-, до-, довірити навіть Вітькову. Так? Тому що Вітьков, скоріше за все, це була така, знаєте, пошта, який ганяв між Трампом і Путіним і щось йому там доставляв.
Тому так, я думаю, що з Трампом зустрічався справжній Путін. І, як я вже казав на моєму каналі, я впевнений, що зараз йде війна компроматів. Тобто зараз з одного боку Трампа лякає компроматом Путін, лякає Раша, з іншого боку Трампа, скоріше за все, лякають Європа, лякає Україна, намагаючись його перетягнути на свою сторону. І зараз Трамп мічиться. Незважаючи на те, от якщо відкинути все те, про що каже Трамп, так, от він багато балаболить там і про підтримку Європи, і про все, і третє, і п'яте, десяте. І якщо подивитися на його конкретні дії, то до сих пір немає жодної конкретної дії, яка би дійсно допомагала Україні. Тобто Трамп не почав допомагати Україні. Але дій, які заважають Україні і допомагають Росії, таких дій дуже багато. Ну, наприклад, Трамп позакривав, припинив всі ці розслідування, так, злочинів, які Раша е, витворяє в Україні. Трамп ставить палки усюди, куди він може ставити. Щоб для того, щоб відбілити Росію, щоб допомогти Путіну і щоб е, зробити, е, <laughs> наробити більше проблем для України. Це треба визнати. Тобто Трамп не міняється, Трамп не змінюється в кращу сторону. Трамп як був мудаком, так їм і залишається. І цей візит Путіна, коли Путін туди приїжджав, скоріше за все, Путін чітко Трампу сказав, що я не збираюся зустрічатися з Зеленським, я не, не буду ні про що домовлятися, я хочу знищити Україну, і ти мені з цим допоможеш е, всіма е, можливими способами. Так тепер виникає питання, а навіщо ж Трамп е, позвав після цього, позвав після цього Зеленського, світових лідерів європейських країн? Навіщо була вся ця вистава, так, весь цей цирк з тим, що там вони приїхали, вони його віддячували, Трампа. Це дуже легко пояснюється тією версією, яку я вам вже очолював. Це була спецоперація порятунку Трампа. Тобто Трамп е, зустрівся з Путіним взагалі без жодного вихлопу. В Сполучених Штатах Америки, в самих Сполучених Штатах Америки почали наростати е, ну, конфлікти на, на, на цю тему. Так? Тобто американці почали відверто казати, що це вже зрада, це зрада національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Тобто Путін прилетів, йому там розстелили червону доріжку, все це нічим закінчиться? Ні, Трамп цього не міг, не міг так залишити. І тому була придумана ця спецоперація, цей міф, що Путін нібито спогодився зустрітися з Зеленським, Трамп організував весь цей движняк, запросив Зеленського, запросив європейських лідерів під брехливим цим приводом, що нібито у Трампа все гаразд, все на мазі, з Путіним договорено. Прилетіли туди лідери, вони його вдячували, ви там пам'ятаєте, скільки разів Зеленський сказав «Дякую, пан президент», скільки разів інші світові лідери європейські казали «Так, Трамп робить класне діло». Тобто, по суті, Зеленський з європейцями, вони витягнули Трампа з багнюки, так? І зараз вже е, звичайний американський реднек, який не відрізняється якоюсь там особливою е, вдумчивостю, так, і який не відрізняється якоюсь, якимось там розвитком мозку, який досить дуже схожий до типового росіянина. Зараз цей е, американський реднек вже не пам'ятає про те, що це була ганьба. Але американський реднек пам'ятає, що за це, за те, що він зустрівся з Путіним, його особисто вдячував е, Зеленський і вдячували європейці. І це означає, що так, Трамп зробив все нормально. Тобто ось для чого Трамп сразу після цієї зустрічі запросив до себе Зеленського, запросив до себе європейців, для того, щоб вони його відмили після зустрічі з Путіним. І це, я впевнений, так воно і було. Ну і знов таки ми з вами бачимо, що час іде, він там сотрясає щось, там розповідає, що введе, не введе ці санкції, то він виходить з перемовин, то він не виходить. Але по факту він не робить нічого проти Росії. Він наклав тарифи на всіх своїх союзників, на всіх своїх друзів, на всіх тих, хто завжди підтримував Сполучені Штати Америки. На кого не наклав тарифи Трамп, на кого не наклав жодних штрафів? Правильно, Росія, Північна Корея, так, тобто це його куміри. І буквально сьогодні він знову каже, що він чудово знає Кім Чен Ина, і він їм захоплюється, ну і всі ці бла-бла-бла. Тож, друзі, давайте ми з вами не будемо вірити пліткам, давайте ми з вами будемо залишатися людьми, які чесно дивляться на те, що відбувається. Це єдина наша можливість перемогти в цій війні проти зла, так, в цій війні проти тьми, яка зараз намагається захопити весь світ. А реальна ситуація нам доводить ще раз, ще раз і ще раз, що Трамп – це, скажімо так, один з головних ворогів на сьогоднішній день цивілізованого людства. Це один з головних союзників тьми, це один з головних партнерів Путіна. І Трамп робить все для того, щоб допомогти Путіну, і для того, щоб знищити і Україну, і Європу, і Канаду, і весь цивілізований світ. Але, друзі, Є і класна новина, так? Е, ну, таких як Пупкін, таких як Трамп, їх вже було, було, перебуло. Вони народжуються, вони здихають, а Україна стояла і стоїть. Європа стояла і стоїть. Канада була, є і буде. Тобто у нас з вами залишається багато шансів перемогти в цій війні проти темряви. Для цього нам треба бути єдиними, єдними, знаєте, для цього нам треба об'єднуватися і підтримувати один одного. Будь ласочка, не забудьте підтримати україномовний канал, україномовний контент. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Не забудьте поставити вподобаєчку, будь ласка, цьому відео. І не забудьте написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Тобто, давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка, вподобайка, коментар, від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!